Українська народна казка Кривенька качечка. Були собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а дід каже: «Ходімо, бабо, в ліс по гриби». От пішли. Бере баба гриби, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: «Дивись, діду, яка гарна качечка». А дід каже: «Візьмемо її додому, нехай у нас живе». Стали її брати. Коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по гриби. Вертаються, аж у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по гриби. Приходять додому, а у них і варенички зварені, і кашка стоїть на віконці. Вони знов до сусідів. Ей, сусіди, чи не бачили кого? Бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був. Ніяк не вгадають. А далі баба дідові й каже: «Знаєш що, діду, зробімо так. Скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду». Так і зробили. Стоять вони за кормою, коли дивляться, аж із хати виходить гарна дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою? Ввійшла в хату, побачила діда й бабу та зараз же до гніздечка. Аж гніздечка нема.
Вона тоді як заплаче, дід і баба до неї кажуть: «Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину». А дівчина каже: «Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, я піду від вас». Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От тоді дід зробив кужілочку й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли ж це летить каченят табуночок? Побачили її і співають. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кожілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай з нами летить. А дівчина їм відказує: Не полечу з вами, як була я в лужку, та зломала ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони й полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж. Онде наша Іва, онде наша діва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай з нами летить. А дівчина їм відказує: Не полечу з вами, як була я в лужку та зломала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок каченят, побачили дівчинку і знову співають. Але на цей раз скинули їй по пір'їнці. Дівчина вбралася в пір'ячко, зробилась качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов зостались самі.